Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
О.
Happy birthday to you.
Я даже не понял, что случилось.
Це капець, у мене насіння морди.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Сьогодні самий особливий і видатний день для нас усіх. Сьогодні день народження людини, про яку я знаю майже все, що я маю знати. Цю людину можна поставити за приклад. Ця людина несе світло у кожен куточок Франківська, яке вмикається і вимикається з наступом темноти. Вітаю тебе з цим особливим днем в році, днем твого народження.
Я поздравляю тебя с днем рождения. <laughs> Желаю, чтобы ты понял, чем ты <laughs> должен заниматься в этой жизни. За этот год я понял, что я пеку, <laughs> делаю покушать, занимаюсь. И я желаю тебе успехов в жизни и чтобы ты нашел свое предназначение. <laughs> Вот. Да, чтоб побольше добра, улыбайся, свет не убивай на районе. <laughs> Побольше, чтобы свет там горел, чтобы ты его не тушил нигде.
Всех благ.
Ты мальчишка очень славный и уже такой большой. День рождения долгожданный наступил сегодня твой. Мы тебе желаем дружно чемпионом быть во всем, очень умным и послушным, подрастая с каждым днем.
Кажи, Стьопа.
Стьопа.
Вітаю.
Вітаю.
З днем
З Народження.
народження. Амінь.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Степа. Happy birthday to you.
З днем народження, Стьопа!
Стьопа, поздравляю тебе з днем народження. Це дуже класний, веселий день, і ми радіємо разом з тобою. Я хочу побажати тобі, щоб ти завжди знав, що Ісус, Господь наш, хоче від тебе особисто кожного дня і взагалі від твого життя. І тоді я вірю, що твоє життя буде приносити тобі багато радості, змістовності, глибини і щастя. Нехай так і буде, я тобі цього бажаю.
Кажи: Стьопа.
Стьопа.
Вітаю.
Вітаю.
Тебе.
Тебе.
З днем.
З днем.
Народження.
Народження.
Амінь.
Амінь.
Пашка, привіт. Я, дружище, тебе вітаю з днюхою. Найголовніше хочу тобі побажати, щоб ти був дотримався слова Господа нашого, був вірний Богові нашому. Щоб тебе було все гаразд в твоєму житті, Бог тебе благословив у всіх твоїх справах. Щоб союз твій з вірою був міцний, як скеля. Був прикладом для всіх інших молодежі такої нової генерації. Тоже, щоб щедро тебе Господь, прошу Господа, щоб тебе щедро благословив всім необхідним тобі для цього життя, різними щедротами і благами, які він багатий наш Господь. А також, братуха, живи вічно. Всього тобі, братуха, з Господом.
Здорово, друже. Хочу тебе поздоровити з твоїм днем народження, побажати тобі щастя, здоров'я, всього найліпшого. Аби ти ніколи не мерз у ноги, аби в тебе ніколи не жили мікроби на руках. Всього тобі найліпшого.
Брате, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі, щоб ти був переможцем. Ось таку медаль, щоб тобі Господь дав в кінці. Тільки не по волейболу, а по вірі, по послуху йому. Хай Бог тебе благословить.
З днем народження, Степа, вітаю тебе і бажаю тобі всього самого-самого-самого, що може бути саме більше благословень.
Степа, ми тебе з Іванкою поздравляємо з днем рождения. Вона от Аж відкрила очі і хоче сказати.
Аж очі відкрила.
Ну, кажи. О. О, вона хоче вже заспівати. Ну, коротше, ми тобі желаємо, щоб в тебе теж такі були кіндери, які б тобі співали і рано, і вечір.
Ой, не треба.
Ні, ну в хорошому смислі, так.
Степан, щоб ти був класним пацаном, бажаю. З днем народження і побажаю тобі те, що бажав на Новий рік, спасіння душі.
Вітаю, Стьопа, з днем народження, тобі Божого благословіння.